Яку гортензію краще обрати – волотисту чи крупнолисту? Шпаргалка для починаючих садівників. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Давайте будемо розбиратись. Гортензія – садова культура, яку сьогодні можна зустріти у садах та присадибних ділянках. Раніше вона активно використовувалася у садах багатих людей та європейської знаті. І аж до чотирнадцятого століття була поширена виключно у Європі, а далі вже по всьому світу. У світі існує велике видове та сортове різноманіття гортензій. Яка між ними різниця та яка підійде саме для вашого саду, зараз будемо розбиратись. Посилання на каталог з фото та описами сортів як волотистих, так і крупнолистих гортензій ви знайдете в описі під відео. Власний розплідник та саджанці з закритою кореневою системою, які можна висаджувати на протязі всього сезону. Почнемо з волотистої гортензії. Це чагарник, висота в саду якого до двох метрів. У куща є декілька стовбурів, що швидко дерев'яніють. Листя овальної форми трішки витягнуте з ворсинками. Суцвіття з'являються на кінцях цьогорічних пагонів. Їх форма пірамідальна, основа широка, кінчик гострий. Коли рослина починає цвісти, бутони білі або бліді. Пізніше вони стануть яскравішими. Найпопулярніші сорти волотистої гортензії – це Фантом, Ваніла Фрайс та Лаймлайт. Великолиста гортензія. Її форма більше схожа на кулю. Батьківщина Японії. У висоту досягає не більше одного метра. Листя широке, овальне, має загострений кінець. Влітку воно насичено зеленого кольору. Суцвіття круглої форми можуть бути різними – білими, синіми, рожевими. Найпопулярніші сорти – Ніку Блю, Мася, Енделс Саммер. Як впливає кислотність ґрунту на рослини? Для волотистої гортензії пе аш ґрунту не істотний фактор, що майже не впливає на життєдіяльність рослини та забарвлення квітки. Однак, якщо ґрунт буде лужний, то у волотистої гортензії може виникнути легкий хлороз. Листя стане світлим жовтим відтінком через незначний залізодефіцит. Натомість великолистим гортензіям залуження ґрунту може завдати значної шкоди, навіть призвести до загибелі рослини. Оптимальний рівень пе аш має бути в межах від чотирьох з половиною до п'яти. Якщо гортензія змінила свій колір з блакитного на рожевий, це є індикатором того, що рослині терміново потрібно підкислити ґрунт. Наступним критерієм для порівняння є режим поливу. Великолисті гортензії найпримхливіші. Вони дуже страждають через брак вологи, тому постійно потребують регулярного поливу. Ростуть у глибокій тіні і страждають від прямого сонячного проміння.
Волотисті найстійкіші до нестачі вологи. Їх потрібно поливати значно рідше порівняно з великолистими. До прикладу, якщо великолисту потрібно поливати щодня, то волотисту один раз на тиждень, при сильній спеці два рази. Далі підготовка до зими. Сорти крупнолистої гортензії, які квітують на пагонах минулого року, потребують обов'язкового вкриття на зиму, так як при регулярному вимерзанні ми можемо не дочекатися квітування. Але селекція не стоїть на місці і зараз існує велика кількість ремонтантних сортів, які квітують як на минулорічних, так і на цьогорічних пагонах. Тому чи вкривати великолисту гортензію на зиму чи ні, залежить від обраного вами сорту та його морозостійкості. Волотисті гортензії можна не вкривати, так як вони досить морозостійкі. Квіткові бруньки формуються на пагонах поточного року, і навіть якщо гілки трохи підмерзнуть, кущ все одно квітуватиме. Хто любить тінь, а хто любить сонечко. Великолиста гортензія добре почуває себе в тіні. Пряме сонячне проміння для неї згубне і утворює опіки. Волотиста гортензія росте на сонячних ділянках і розвивається за умови гарного освітлення. Проте існують сорти, які полюбляють півтінь. Наприклад, квіти з лаймовим забарвленням під дією прямого сонячного проміння втрачають характерний колір і дуже швидко підсихають. Зміна кольору притаманна і сорту Ваніла Фрайс. На сонячних ділянках його суцвіття дуже швидко з білих перетворюються на блідо-рожеві, а потім на коричневі і підсихають. А в півтіні Ваніла Фрайс тішитиме вас довгим цвітінням і чудовими декоративними властивостями, зміною кольору від білого до рожевого і до насичено червоного. Обрізка. Великолисті гортензії не потребують формуючої обрізки, лише мінімальна санітарна чистка. Волотисті гортензії потребують формуючої обрізки восени або рано навесні. Яку гортензію краще обрати, великолисту чи волотисту, немає однозначної відповіді, а отже, обирати тільки вам. І ті і інші сорти є у нашому асортименті. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!